Минулого року втричі, втричі смертність перевищила народжуваність. Україна вимирає. Для кого йде війна, якщо українців не залишиться, скажіть мені, будь ласка. В 90-му році в Україні народилось 1 мільйон дітей. А тепер подивіться, 2024 рік – 176 тисяч. Це катастрофа. І в цих умовах скільки, як ми допомагаємо родинам, щоб вони заводили дітей? 860 гривень на дитину до 3 років на місяць. Скажіть, що можна купити на 860 гривень? Ви коли спускаєтесь в депутатське кафе, скільки ви витрачаєте там для того, щоб просто пообідати чи каву попити? 860 гривень на місяць. Ціна виготовлення закордонного паспорта в Україні вже більше тисячі гривень. Ну це ніщо, це абсолютний нуль. І ви нічого не робите, щоб це виправити. І уряд, який має цим займатися, нічого не робить, щоб щось зробити з демографічною ситуацією в нашій державі. В нас катастрофа.